Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на жіночий гірський велосипед Cyclone LLX. Це доступний жіночий хардтейл від вітчизняного виробника, що втілив сучасний дизайн і якісне навісне обладнання середнього рівня. Ця модель припаде до душі всій жіночій половині, адже вона отримала сучасний дизайн та геометрію, завдяки якій забезпечується правильна та зручна посадка. Велосипед підійде як для звичайного катання, так і для фітнесу, а також не стане винятком, щоб вирушити у коротку велоподорож, адже рама має велику кількість бонок для монтажу крил, багажника та іншого додаткового обладнання. LLX пропонується у трьох розмірах з рамами 14, 16 та 17 дюймів, а також у трьох кольорах – рожевому, чорному та бежевому. Огляди на інші жіночі хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Легка алюмінієва рама зі сплаву 6061 спеціально спроєктована з урахуванням антропометричних особливостей жіночого тіла для зручного та комфортного використання. Наприклад, вигнута верхня труба має занижений профіль для полегшення перекидання ноги, а також безпечного зістрибування. Оновлена спортивна геометрія та спеціальне жіноче сідло дозволяє з комфортом долати великі відстані. Кермовий стакан конусний, а прихована проводка тросів та гідроліній покращують зовнішній вигляд, а також захищають їх від пошкоджень у разі падінь та контакту з гілками та камінням. Присутні бонки для фляготримача. Повітряно-масляна вилка U-Ding UD32 з ходом 100 мм та алюмінієвими ногами, що мають тефлонове покриття для довговічності та простоти ходу, стала головним козирем у даній ціновій категорії. Майже повністю алюмінієва конструкція дозволила досягти низької ваги всього в 1880 грам. Це вид виделок відмінно підійде для дівчат, тому що загальна маса велосипеда мінімальна. Повітряна пружина та швидкість відскоку дозволяють легко та швидко налаштувати підвіску під будь-яку вагу райдера. При цьому гарантується правильна м'якість роботи та впевнений контроль на нерівній місцевості. Також передбачено блокування ходу для виключення зайвих витрат сил на розгойдування при їзді вгору та при їзді рівними дорогами. 27,5-дюймові колеса є золотою серединою між міцністю, плавністю ходу та вагою. Вони втілили маневровість 26-дюймових коліс, при цьому мають накат практично як у 29-дюймових. Зібрані на легких алюмінієвих ободах з якісними втулками бренду Solon на промислових підшипниках, які не потребують частого обслуговування та налаштування, а котять краще за насипні. Покращений волого- та брудозахист дають можливість експлуатації в суворіших умовах. При виході з ладу такого виду підшипника його слід просто замінити.
Взуті колеса в шини від відомого бренду WTB Ranger шириною 2,25 дюйма, що є оптимальним варіантом для стійкості на сипучих ґрунтах та на твердих поверхнях. В якості гальмівної системи виступає дискова гідравліка Shimano MT200. Вони гарантують безпечне та контрольоване гальмування навіть у поганих умовах завдяки роторам 180 мм спереду та 160 мм ззаду. Дана система в рази перевищує за потужністю та якістю гальмування класичні обідні системи, при цьому не вимагає частого ретельного налаштування та обслуговування. Робота забезпечується завдяки мінеральної оливи. Вона має чудові гідравлічні властивості у широкому діапазоні температур, при цьому не забруднює навколишнє середовище. 18-швидкісна трансмісія дозволить долати будь-які рельєфи завдяки ведучій парі ProWheel Vortex на дві зірки 24-38 та касеті Shimano широким діапазоном 11-36, а також з комфортом переміщатися рівною поверхнею на високій швидкості. Як обладнання обраний прогулянковий рівень від Shimano Alivio серії M3120, що зарекомендував себе простою конструкцією, довговічністю та чітким перемиканням. Каретка адаптована під систему з порожнистою віссю, що знижує вагу та підвищує жорсткість на скручування при педалюванні, дозволяючи краще передавати зусилля. Комфортне керування забезпечує алюмінієве кермо шириною 700 мм, що встановлене на алюмінієвий винос довжиною 60 мм. На кермі вдягнуті дуже зручні гумові гріпси. Сідло Silly Royal встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Cyclone LLX – це надійний велосипед на легкій алюмінієвій рамі з дуже якісними комплектуючими від всесвітньо відомих брендів. Це надійний друг на кожен день, що подарує вам динамічні поїздки при будь-яких умовах катання та не підведе, 100% закриваючи потреби у активному способі життя. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!